Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, і це наш найулюбленіший серіал про параметри. І ми з вами розбираємо тему таку, як квадратні рівняння. І сьогодні в нас урок практикум, і до того ж я вам розповім про те, як застосовувати теорему Вієта і теорему Вієта обернену. Тому цей урок буде для вас дуже корисним. Ну а для початку ми з вами розв'яжемо одну задачу. Знайдіть всі значення а, при яких рівняння а додати один помножити на х у квадраті мінус ах додати а мінус три дорівнює нулю має не більше одного розв'язку. Як завжди, спочатку спробуйте розв'язати це завдання самостійно, і після цього можете дивитися мій розв'язок. Роздивимося два випадки. Випадок перший. А додати один дорівнює нулю, тобто а дорівнює мінус одиниці. Тоді рівняння буде набувати вигляду нуль помножити на х у квадраті додати х мінус один мінус три дорівнює нулю, або х мінус чотири дорівнює нулю, яке, очевидно, має єдиний корінь х дорівнює чотири. Звідси випливає, що а дорівнює мінус одиниці задовільняє умові нашій задачі. Роздивимося випадок другий. А додати один не дорівнює нулю. Тоді наше рівняння початкове квадратне. Нам підходять а, при яких рівняння має або один корінь, коли дискримінант дорівнює нулю, або коли воно не має коренів. В цьому випадку дискримінант менше за нуль. Отже, маємо систему. А додати один не дорівнює нулю – це перше рівняння системи, і дискримінант менше або дорівнює нуля – це друге рівняння нашої системи. Спочатку порахуємо дискримінант. Мінус а у квадраті мінус чотири помножити на а додати один помножити на а мінус три буде дорівнювати мінус три а у квадраті додати вісім а додати дванадцять. Нерівність мінус три а у квадраті додати вісім а додати дванадцять менше або дорівнює нулю буде рівносильна, якщо ми змінимо знаки, нерівність мінус три а у квадраті додати вісім а додати дванадцять менше або дорівнює нулю буде рівносильна нерівності три а у квадраті мінус вісім а мінус дванадцять більше або дорівнює нулю, якщо ми змінимо знаки. І вона виконується для а, які належать проміжку від мінус нескінченності до чотирьох мінус два корені з тринадцяти поділити на три включно, і в об'єднанні від чотири додати два корені з тринадцяти поділити на три включно до плюс нескінченності. Враховуючи значення а дорівнює мінус одиниця з випадку один, а воно, я хочу зауважити, не входить в жодний з проміжків, знайдених у випадку другому, ми можемо записати нашу кінцеву відповідь. А належить проміжку від мінус нескінченності до чотирьох мінус два корені з тринадцяти поділити на три включно, в об'єднанні від чотири додати два корені з тринадцяти поділити на три включно до плюс нескінченності. І не забуваємо про а дорівнює мінус одиницю.
Якщо ви дивилися мій минулий випуск, то ви побачили, що минулі дві задачі та ця задача – це, в принципі, є різні варіації однієї тієї самої задачі. Тобто ми досліджуємо число, тобто ми досліджуємо число розв'язків рівняння ax у квадраті додати bx додати c дорівнює нулю. А для того, щоб нам було зручніше досліджувати, я вам хочу розповісти про таку штуку, як теорема Вієта. Насправді, я сама не дуже люблю нею користуватися, проте ось саме у параметрах вона є дійсно корисною. Давайте її згадаємо. Теорема Вієта. Якщо ікс один і ікс два – це корені квадратного рівняння, а х у квадраті додати bx додати c дорівнює нулю, то вони пов'язані з коефіцієнтами співвідношеннями системи. ікс один додати ікс два дорівнює мінус b поділити на а, і друге рівняння системи ікс один помножити на ікс два дорівнює c поділити на а. З цього випливає, якщо ікс перше і ікс друге – це корені рівняння х у квадраті додати bx додати c дорівнює нулю, то перше рівняння системи ікс перше додати ікс друге дорівнює мінус b, друге рівняння системи ікс перше помножити на ікс друге дорівнює c. А як щодо оберненої теореми Вієта? Багато людей її можуть просто так сформулювати, тобто зрозуміти, що до чого, але не всі, тому давайте розберемося. Нехай ікс перше і ікс друге – це довільні числа. Позначимо їх суму ікс перше додати ікс друге дорівнює p, а добуток ікс перше помножити на ікс друге – q. Тоді рівняння х у квадраті мінус px додати q дорівнює нулю має своїми коренями числа ікс перше і ікс друге. За допомогою теореми Вієта іноді можна підібрати корені, але всі ми знаємо, що у реальному житті це не є досить зручно. Проте зазвичай у а, параметрах ми можемо цим користуватися, і не дивлячись на те, що іноді цифри можуть бути складними і нам доведеться ділити ці коефіцієнти, нічого страшного, це все одно буде зручніше, ніж рахувати іншими методами. А, наприклад, корені ікс перше і ікс друге рівняння х у квадраті мінус п'ять ікс мінус шість дорівнює нулю мають задовільняти умовам. Перше рівняння ікс перше додати ікс друге дорівнює п'яти, друге рівняння системи ікс перше помножити на ікс друге дорівнює мінус шести. І як бачите, дуже просто підібрати такі числа, тобто ікс перше дорівнює мінус одиниці, ікс друге дорівнює шести. Аналогічно, якщо ікс перше і ікс друге – це корені рівняння, наприклад, чотири ікс у квадраті додати вісім ікс мінус п'ять дорівнює нулю. Тоді в нас виконується співвідношення ікс перше додати ікс друге дорівнює мінус два, а ось тут бачите ікс перше помножити на ікс друге дорівнює мінус п'ять четвертих. Але тут ми все ж таки також можемо здогадатися, що ікс перше дорівнює одній другій, ікс друге дорівнює мінус п'яти другим. Ну, давайте роздивимося ще один приклад. Якщо ікс один і ікс два – це корені рівняння х у квадраті мінус х помножити на а додати одна друга, додати а поділити на два дорівнює нулю, то воно буде задовільняти співвідношенням Ви все правильно розумієте, х перше додати х друге дорівнює а додати одна друга, х перше помножити на х друге дорівнює а поділити на два. Дуже легко побачити, що числа х один дорівнює а і х два дорівнює одній другій задовольняють даній системі і, відповідно, є коренями даного рівняння. Ви можете, звичайно, переконатися в цьому, якщо порахуєте все через дискримінант. Тепер давайте роздивимося таку просту задачку. Складіть квадратне рівняння, яке має своїми коренями числа х перше дорівнює корінь із п'яти мінус один і х друге дорівнює корінь із п'яти плюс один. Спробуйте самостійно розв'язати, після цього можете дивитися мій розв'язок. Отже, маємо х перше додати х друге дорівнює корінь із п'яти мінус один додати корінь із п'яти плюс один, що буде відповідно дорівнювати два корені з п'яти. І х перше ми множимо на х друге, отримаємо чотири. Відповідно другій теоремі Вієта, рівняння х у квадраті мінус два корені з п'яти х додати чотири дорівнює нулю має своїми коренями числа х перше дорівнює корінь із п'яти мінус один і х друге дорівнює корінь із п'яти плюс один. Як бачите, все максимально просто. Давайте розв'яжемо задачку трішки складнішу. Не розв'язуючи рівняння х у квадраті мінус шість х додати один дорівнює нулю, знайдіть а велике, яке дорівнює х перше у квадраті додати х друге у квадраті, і b велике, яке дорівнює х перше у квадраті поділити на х друге, додати х друге у квадраті поділити на х перше, де х перше і х друге – це корені рівняння. Ще раз уважно подивіться на умову, сфокусуйтесь і спробуйте розв'язати це самостійно. Давайте ми з вами уявимо а велике дорівнює х перше у квадраті додати х друге у квадраті. Але ми це можемо представити у вигляді х перше у квадраті, додати х друге у квадраті, додати два х перше х друге, мінус два х перше х друге. І тоді за формулами скороченого множення ми будемо мати х перше додати х друге у квадраті мінус два х перше х друге. За теоремою Вієта х перше додати х друге дорівнює шести, а х перше помножити на х друге дорівнює одиниці. Звідси випливає, що а дорівнює шість у квадраті мінус два помножити на один, що буде дорівнювати тридцяти чотирьом. Аналогічно ми з вами зробимо і з b. B в нас дорівнює х перше у квадраті поділити на х друге, додати х друге у квадраті поділити на х перше. І ми можемо представити це у вигляді х перше в кубі додати х друге в кубі, поділити на х перше помножити на х друге. Так, знаю, це досить важко одразу побачити, проте, мені здається, з практикою ви це напрактикуєтесь робити. І х перше у кубі додати х друге у кубі, як ви знаєте, за формулою скороченого множення, ми можемо представити у вигляді х перше додати х друге помножити на х перше у квадраті мінус х перше х друге додати х друге у квадраті. А у знаменнику ми маємо х перше помножити на х друге.
Підставляючи х перше додати х друге дорівнює шість і х перше помножити на х друге дорівнює одиниці. Ну і до того ж нам відомо, що х перше у квадраті додати х друге у квадраті дорівнює тридцяти чотирьом з нашої дії з А, ми отримаємо, що b дорівнює шість помножити на тридцять чотири мінус один поділити на один і дорівнює ста дев'яноста восьми. Але, зауважую, будьте дуже-дуже обережні. Давайте розв'яжемо наступну задачу. Нехай дано квадратне рівняння. Нехай дано квадратне рівняння х у квадраті мінус чотири х додати п'ять дорівнює нулю. Чи є правильним, що х перше у квадраті додати х друге у квадраті дорівнює шести, де х перше і х друге – це корені рівняння? Спробуйте розв'язати самостійно. Я гадаю, ви вже зрозуміли, що тут потрібно робити на перших кроках. Переходимо до розв'язку. Аналогічно минулому прикладу, х перше у квадраті додати х друге у квадраті ми можемо представити у вигляді х перше додати х друге у квадраті мінус два помножити на х перше помножити на х друге. І якщо ми підставимо наші значення, то ми отримаємо чотири у квадраті мінус два помножити на п'ять, що дорівнює шести. Формально, в принципі, так. Але в залежності від прикладу цього, наше рівняння не має дійсних коренів. Тому про суму квадратів х перше у квадраті додати х друге у квадраті немає сенсу казати. Таким чином, наша відповідь невірна, тому що сума х перше у квадраті додати х друге у квадраті не існує. Ось будьте дуже-дуже уважні. Відмінність задач минулої і цієї в тому, що у минулій задачі дискримінант додатній і корені існують, а у цій задачі дискримінант від'ємний і коренів немає. Тому починати розв'язок даної задачі і аналогічних їй треба з того, що треба знайти дискримінант і перевірити, чи є він додатнім, чи від'ємним. Тому що якщо від'ємним, то розв'язувати ви вже будете зовсім по-іншому. Тому наголошую, не забуваємо про дискримінант, навіть якщо розв'язуємо через Вієта. Ну що ж, і остання задачка, вона є досить складною, але я все ж таки хочу її додати до цього випуску. При якому значенні p відношення коренів рівняння px у квадраті мінус px мінус три ікс дорівнює мінус трьом дорівнює трьом. Знову ж таки, сфокусуйтесь, спробуйте розв'язати самостійно. По-перше, ми можемо привести рівняння до вигляду px у квадраті мінус х помножити на p додати три додати три дорівнює нулю. Якщо p дорівнює нулю, то рівняння в нас стає лінійним і набуває вигляду мінус три ікс додати три дорівнює нулю. Розв'язком цього рівняння буде один корінь, тобто х дорівнює одиниці. Тому про відношення коренів немає сенсу казати. Звідси випливає, що значення p дорівнює нулю у умові задачі не задовільняє.
Якщо p не дорівнює нулю, то наше початкове рівняння є квадратним. Нехай p – це шукане значення параметра, а х перше та х друге – це відповідні цьому значенню корені, відношення яких дорівнює трьом, тобто х перше поділити на х друге дорівнює трьом. Тоді застосуємо теорему Вієта і отримаємо систему рівнянь з трьома невідомими х перше, х друге і p. Х перше додати х друге в нас буде дорівнювати p додати три поділити на p. Х перше помножити на х друге дорівнює три поділити на p, а х перше поділити на х друге дорівнює трьом, як я вже казала. Це все є система. Знаходячи з останнього рівняння, що х перше дорівнює три х у квадраті, і підставляючи це значення в перше рівняння, ми отримаємо, що х друге дорівнює p додати три поділити на чотири пі. Звідси випливає, що х перше дорівнює три х другим і дорівнює три пі додати дев'ять поділити на чотири пі. Підставляючи знайдені значення х перше і х друге в друге рівняння системи, ми отримаємо рівняння три пі додати три поділити на чотири пі помножити на p додати три поділити на чотири пі дорівнює три поділити на p. Після нескладних перетворень ми приведемо це квадратне рівняння до вигляду p у квадраті мінус десять пі додати дев'ять дорівнює нулю, корені якого p дорівнює одиниці і p дорівнює дев'яти. Якщо ми перевіримо, то ці значення p задовільняють нашій умові задачі. Таким чином, наша відповідь p дорівнює одиниці або p дорівнює дев'яти. У наступному випуску ми роздивимося більш складні задачі, де ми будемо вже малюнки робити для того, щоб краще розуміти ситуацію. Тому ми будемо збільшувати рівень наших задач, і тому, якщо ви хочете розв'язувати досить такі вже складніші завдання, то обов'язково дивіться наступне відео.